Друзі, вітаю! Слово Боже нас навчає, що ми маємо вчитися молитися. Коли учні були разом з Ісусом Христом, ходили за Ісусом Христом, коли вони бачили зв'язок між молитовним життям Ісуса Христа та практичним життям Ісуса Христа, вони просили Його, щоб Він навчив їх молитися, хоча вони молилися з маличку, вони були навчені молитися з маличку свого життя. Тож, в чому полягає навичка молитися? Чому треба навчитися, щоб вміти молитися? Саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити. Сьогодні будемо говорити про три речі, яким нам треба навчитися для того, щоб вміти молитися. І ми будемо з вами сьогодні читати Євангеліє від Луки, продовжувати читати 6 розділ, 12 та 13 вірш. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами. Ми з вами читаємо про молитовне життя Ісуса Христа, ми читаємо з вами, що Він проводив дуже багато часу у молитві, саме Його молитовне життя, Його спілкування з Богом Отцем, з Трійцею, саме вони визначали Його життя. Саме в молитовному житті Ісуса Христа був центр Його життя, тому що саме це і була Його бесіда, Його спілкування, Його єдність з Богом Отцем і з Трійцею. І саме ця єдність і це спілкування, вони потім втілювалися, ці плани, які Трійця мала, вони втілювалися в житті Ісуса Христа. Тож ми з вами сьогодні будемо говорити про три речі, яким нам треба навчитися для того, щоб наше молитовне життя воно було потужним і щоб ми в своєму молитовному житті чули Господа, знаходили відповіді на свої запитання і щоб наше молитовне життя збагачувало кожного з нас. Якщо ми з вами уявляємо молитовне життя як тільки приємний час, як тільки час, який надихає, як час, в який ми з вами швидко знаходимо відповіді, коли ми чуємо від нашого Господа прямі, чіткі відповіді, то це буде трішки нереальне сприйняття молитовного життя. Саме так було і в житті Ісуса Христа. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити, в чому полягає реальне молитовне життя, що ми маємо з вами переживати, навчитися переживати, навчитися реагувати на ці речі в своєму молитовному житті для того, щоб нам чути Господа, для того, щоб нам змінюватися, для того, щоб нам укріплюватися нашим Господом і для того, щоб ми з вами були в мирі та спокої та натхненні Духом Святим. Тож сьогодні говоримо про три речі. І перша така річ – це буде безсилля. Сила кожної людини, сила кожного з нас, вона дуже обмежена. І кожен з нас це прекрасно розуміє. Але ж питання у тому, що Моменти, в яких ми з вами стикаємося зі своїм реальним безсиллям, можна так сказати, на 100%, коли в якихось тяжких для нас обставинах, складних для нас обставинах, ми з вами реально розуміємо, що ми безсилі, безсилі впоратися зі своїми емоціями, безсилі прийняти правильне рішення, безсилі побачити, як треба діяти, безсилі любити, безсилі прощати. І тут можна поставити три крапки, тому що насправді, я думаю, що кожен з нас зараз може привести дуже багато прикладів випадків, коли ми з вами відчуваємо справжнє своє безсилля. Тож ми з вами маємо розуміти, що коли ми будемо з вами молитися в своєму молитовному житті, ми з вами будемо переживати в спілкуванні з Господом своє реальне безсилля. І це неприємні переживання. Переживання свого безсилля, воно не надихає. Переживання свого безсилля, воно не радує. Переживання свого безсилля, воно не сповнює енергією. Тож ми з вами маємо навчитися в своєму молитовному житті, коли ми з вами відчуваємо безсилля, або коли ми з вами переживаємо безсилля вже під час молитви, коли Господь нам не відповідає, коли Господь говорить те, чого ми не хочемо чути, коли Господь говорить нам те, що ми не можемо зрозуміти, коли ситуація погіршується тощо. Ми маємо з вами розуміти і навчитися, що в таких обставинах з нашим молитовним життям відбуваються нормальні речі, тому що ми з вами люди. І ми насправді безсилі в багатьох ситуаціях. І коли ми маємо силу, то то не наша сила, то нам Господь дає цю силу. Тож, коли ми з вами відчуваємо безсилля, нам треба не розчаровуватися в Бозі, не бігти від Бога, тому що наша грішна природа, вона саме до цього і підштовхує нас, щоб ми образилися на Бога, щоб ми з вами просто не захотіли спілкуватися з Богом, щоб ми були розчаровані в Бозі. Ми дуже часто в таких випадках або шукаємо, або в нас з'являються думки шукати десь поза спілкуванням з Богом опори для свого життя, то нам треба продовжувати молитися, продовжувати довіряти Господу, продовжувати шукати Божої відповіді, шукати Божого лиця і саме від Господа отримувати міць та силу і провадження щодо свого подальшого життя. І наступна річ, яка дуже важлива, і вона дуже часто відбувається в молитві, і іноді навіть Господь веде до того, щоб це відбулося, Він так складає обставини, Він таким чином провадить наше життя, щоб ми з вами пережили скрушене серце. Це такі обставини, коли все те, на що ми з вами покладаємося, те, на що ми з вами спираємося, те, що ми вважаємо в своєму житті просто по замовченню частиною свого життя, невід'ємною частиною свого життя. Це можуть бути друзі, це можуть бути певні обставини, це може бути певна впевненість в собі, це може бути певний заробіток і так далі, і так далі. Господь так робить, щоб ми з вами побачили, що все це руйнується в нашому житті, що ми більше не можемо За тих чи інших обставин, по тим чи іншим причинам спертися на це в своєму житті, що воно не працює, що воно не може забезпечити наше життя усім, що нам необхідно, як внутрішнім, так і зовнішнім. Господь каже, що Він скрушене серце підтримує. Господь каже, що те серце, яке розчарувалося в всьому іншому і йде до Господа для того, щоб покласти свою надію саме на Господа, Господь завжди підтримує. Так само робив Ісус Христос. Ісус Христос завжди йшов до Господа. Ісус Христос завжди шукав відповіді у Господа. Ісус Христос завжди покладався на Господа. Навіть в тих обставинах, коли емоції, коли переживання були надзвичайно складними. Тим не менше, Ісус ніколи не шукав іншої опори. Так само треба робити нам, і не тільки робити, а нам треба навчитися це робити. І це навчання, воно не дуже приємне. Ці переживання, ці пошуки, вони не дуже приємні під час цих пошуків. Але якщо ми з вами продовжуємо шукати Господа, ми завжди знаходимо прекрасні Божі відповіді. Ми завжди знаходимо Боже натхнення, Божу радість, Божу підтримку, Божу любов. Ми відчуваємо їх, ми можемо спертися на них, можемо побачити, як Господь виводить нас з наших обставин. І третя річ, якою нам треба навчитися переживати, це Божа відмова. Нерідко Господь каже «ні» на наші молитви. І я думаю, що немає жодної людини, яка б не почула Боже «ні» на свою молитву. І коли Господь нам каже «ні» щодо того, що не дуже нас і турбувало, те, що не дуже для нас принципово, те, що є таким, від чого ми можемо з легкістю відмовитися, ми не дуже сильно відчуваємо усю вагу цього Божого «ні». Але ж коли Господь каже «ні» щодо того, що нам дуже важливо, дуже принципово, не мати чого або навпаки мати це для нас дуже важко, ось тоді ми відчуваємо усю неприємність, так би мовити, Божого «ні». І тут нам треба з вами знову продовжувати молитися, навчитися коритися волі Божій. Так само робив Ісус Христос. Пригадуєте, коли Він молився в Гетсиманії і казав, що якщо буде твоя воля, хай станеться певним чином. Нехай ця чаша пройде повз мене. І потім Ісус Христос додавав, але не моя воля, але твоя хай буде. І ми пригадуємо, що ці боріння і ці рішення, вони давалися Ісусу Христу дуже нелегко. Взагалі підкорювання тяжким обставинам – це завжди нелегко. Але Ісус Христос підкорив себе.
І ми знаємо, що Господь його спас від цієї смерті. Ісус Христос воскрес. Але ж до того йому треба було пережити цю смерть задля того, щоб ми з вами були спасені. То нам треба з вами навчитися реагувати на Боже «ні», продовжуючи довіряти Господу, продовжуючи любити Господа, продовжуючи шукати Його волю, продовжуючи служити Господа і продовжуючи вкорінювати своє серце саме в волю Божу. Всьому цьому навчився Ісус Христос. І так написано, що Він через страждання навчився. Тож будемо і ми з вами навчатися молитися, щоб наша молитва, вона була глибока, міцна, щоб наша молитва, вона була дієва в будь-яких обставинах нашого життя, щоб наша молитва, вона спрямовувала наше життя. І Господь говорив би нам в молитві те, що Він хоче сказати, а ми чули. І через це наше життя б зміцнювалося, наше б життя збагачувалося, і наше життя б сповнювалося радістю та милістю Господньою. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, тож радо прошу доєднуватися. Також прошу підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, тому що це саме буде сприяти тому, що це відео і інші відео побачать якомога більше людей, вони будуть чути Слово Боже, вони будуть більше розуміти Слово Боже, і Дух Святий буде торкатися їхніх сердець, і вони будуть зростати в пізнанні Ісуса Христа і в вірі в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.